Безоплатними в Івано-Франківську зробили всі комунальні стоянки для чинних військових ветеранів, родин загиблих та зниклих безвісті захисників. На сьогодні це єдине місто в Україні, де діє така масштабна пільга з паркування. І докладніше про цю ініціативу розповість Жанна Дутчак.
Перевіряємо вірність номеру. Бачите, кандидат. Робимо два фото, тобто через 10 хвилин цей автомобіль вже буде порушений.
Майданчик середмістя Івано-Франківська. З допомогою спеціальної програми інспекторка перевіряє, чи сплатили водії за стоянку. У базі даних оплати за цю автівку немає. Проте виписувати штраф посадовиця не поспішає. Спершу уважно розглядає лобове скло.
Коли розташоване під лобовим склом копія посвідчення учасника бойових дій, інспектор безпосередньо бачить це посвідчення, даний автомобіль ми навіть не фіксуємо.
Пільгові умови паркування для захисників Івано-Франківську діяли вже багато років. Раніше безкоштовною була лише година, а кожна наступна – третина від тарифу.
Дуже є багато ветеранів, дуже. Для загиблих, даємо їм по півтора години, по 2 години, бо вони воюють за нас. Я рахую, що вони заслужили цього, аби ми їх так уважили, і хоч би оце для них то місце би він мав би заїхав.
Нещодавно в міській раді вирішили цю ініціативу поширити на всю громаду та суттєво доповнити перелік пільговиків.
Відповідно, ми проводили громадське слухання. Ну, відповідно, за підсумками цих всіх і громадських слухань, і обговорень, і те, що ми спілкувалися ще так само додатково із самими учасниками бойових дій, вирішено було, що ми надаємо таку широку пільгу не тільки учасникам бойових дій, а так само надаємо і родинам загиблих і зниклих безвісті.
Рішення ухвалили на засіданні виконавчого комітету міськради наприкінці минулого року. Тепер паркування в місті цілком безкоштовне для чинних військових, ветеранів, їхніх родин та сімей полеглих і зниклих безвісти. Пільга діє на всіх паркувальних майданчиках, облаштованих на комунальній землі.
Що стосується приватних парковок, тому що є території приватні в нас в Івано-Франківську, то ми так само до них усно звернулися і десь є розуміння, що вони так само не будуть брати кошти з учасників бойових дій і з тих інших категорій осіб.
Чули, чули, да, добре. Молодці. Так і треба допомагати.
Наразі фахівці розробляють мобільний додаток, де водії-пільговики зможуть зареєструвати своє авто, і система розпізнаватиме їх автоматично. Але на це потрібно ще кілька місяців. Відтак поки діє стара схема – посвідчення на панелі під лобовим склом.
Така одна проблема, яка є, що краще я б радила залишати копію посвідчення, тому що вона більш видна, так, це є на білому папері, і інспекторові легше побачити, ніж коли це чорне посвідчення, і коли затемнене вікно, деколи бувають моменти, що ми не можемо розгледіти.
Випадки, коли інспектор не помітив документи і виписав штраф, трапляються.
Тоді людина до нас звертається, у нас є повідомлення, яке залишає інспектор на лобовому склі, є електронна адреса, є адреса, де ми знаходимося, наш, зокрема, офіс. І людина звертається до нас, додає відповідні документи, і інспектор приймає відповідні рішення.
Пані річ, тобто не виноситься в такому випадку постанова у справі про адмінправопорушення.
Безкоштовне паркування у Франківську доступне не лише для місцевих. Скористатися пільгою можуть означені категорії громадян з будь-яких куточків України. Жанна Дутчак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.